Харків – це місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення залишається прикладом для всієї України. У прифронтовому мегаполісі муніципалітет та комунальні служби працюють злагоджено і оперативно. Під час та одразу після обстрілів фахівці виходять на місця, ліквідують наслідки прильотів і допомагають людям. А у перші дні війни, розповідає мер Харкова Ігор Терехов українським журналістам, вони працювали просто під ударами, ремонтували техніку після влучань і знову поверталися на маршрути, попри пошкодження та ризики, бо відповідали за життя людей. Така самовідданість комунальників триває вже майже 4 роки, і їхня робота помітна харків'янам.
Я вважаю, що наші комунальні служби в місті Харкові найкращі всієї України. Я дуже вдячний їм, всім нашим без виключення комунальним підприємствам, бо я пам'ятаю, що перші дні війни, коли прибирали, вивозили сміття, і було влучання сміттєвіз, який збирав це сміття, і все, ніхто не дрогнув, поїхали далі, потім приїхали до гаража, ці всі осколки витягли, з машини витягли, скло поміняли і поїхали на наступного дня <laughs> знову. Така ж ситуація з автобусами, з тролейбусами, коли поряд були влучання, пряме влучання іноді буває, коли поранено є, і важко поранено. Але ж всі працюють, всі розуміють, що це життя людей.
Попри складний воєнний час, Харків не відмовляється від святкових локацій. Місто прикрашають до кожного свята, зокрема й до новорічних. Міський голова пояснює, це не про розваги, а про підтримку ментального здоров'я. Коли люди виснажені щоденними обстрілами та повітряними тривогами, такі емоції стають необхідними для відчуття життя та підтримки городян. Тож муніципалітет працює, щоб у містян була можливість хоча б на хвилину відволіктись від буденності, в якій живе прифронтовий мегаполіс.
Люди виснажуються. Тобто неможливо так. І знаєте, ми дуже багато сьогодні працюємо для того, щоб скинути таку емоцію негативну, втому, негативне ментальне здоров'я. Знаєте, хтось критикує мене, от навіщо ви прикрашаєте місто до новорічних свят, навіщо ви до кожного свята прикрашаєте. Але ж це емоція людини, емоція міста. І я пишаюсь тим, що сьогодні до нашого міста приїжджають на свята, бо цікаво. І дуже радий, запрошую, будь ласка, приїжджайте, дивіться, ми ж це робимо не для себе. Це ми робимо для харків'ян, для гостей міста, для чого греха таїти? Для емоцій міста, для промоушена міста.
І ми це будемо робити далі.
У розмові з журналістами мер поділився і баченням того, яким буде Харків у майбутньому. Ігор Терехов говорить про місто, яке відновиться, збереже свою архітектуру, розвиватиме науку і освіту, створюватиме нові локації та стане комфортним і привабливим для життя та розвитку молоді, містом, що притягує людей з усього світу.
Ми за ці роки планували, і у нас є таке висловлювання, що таке Харків через 10 років. Ідеальне місто майбутнього. Що це означає? Це місто, безумовно, українське, наше місто Харків, яке буде щасливим, в якому буде мешкати щасливі люди, молодь. Це наші виші, безумовно, це наші науковці, це наша будівельна компанія, це зовсім інша архітектура, сучасна архітектура, але ми збережемо і пам'ятки архітектури. Це місто, в яке будуть приїжджати люди, дивитися, будуть дуже вражені, бо ми будемо створювати дуже красиві локації. Це місто, де кожен буде, знаєте, бажати жити.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.